Коли в душі пітьма, коли на серці біль, коли в очах бринить горя сльоза, в молитві доторкнусь до тебе, Отче мій, думкою полечу у небеса. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю. Вдячна тобі за все, що ти даєш мені, за милість і тепло лагідних рук. Тільки в тобі мої мрії, бажання всі, ти найдорожчий мій батько і друг. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю. Маю благання одне серед тривог і невдач. Боже, молю, не залиш мене, підніми і пробач. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю.
Доброго вечора, улюблена Церква Христова. Радий можливості поділитися сьогодні ввечері словом з вами. Хочу запропонувати нам текст, який записаний в посланні, в листі апостола Павла до Ефесян в другому розділі з третього вірша. Там написано наступне. «Між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як і інші, дітьми гніву. Але Бог, який багатий на милість через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасенні благодаттю. І воскресив нас разом з Ним і в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Даруйте, що обрав такий довгий уривок на вечірнє читання, але ви знаєте цей текст. Ми з вами неодноразово про це говорили. Важливо ці істини собі постійно нагадувати. Тут дві важливі істини, які я хотів би сьогодні для нас нагадати. Хотілося б їх сьогодні виділити і звернути на них особливу увагу. Перше, це як Павло описує, якими ми були. Він пише, що ми були мертві через наші переступи. Зверніть увагу, що Павло говорить про нашу мертвість, про свою мертвість, не через вину Бога, не через те, що хтось інший винен в тому, що ми мертві. А він говорить про нашу мертвість через наші переступи. Тому що в першому і другому віршику трошки вище, і в третьому написано, котрі були, колись жили і колись жили. Тобто ми колись ось так жили. Мертвість вона наша. Перша істина, на яку я хочу звернути нашу увагу, це те, що ми були мертвими. Наш дух був мертвий. Ми жили в наших гріхах і догоджали собі, і хотіли гріховного.
Істина, з якою багато хто хоче, можливо, посперечатися і сказати, що я робив ось те, ось те, ось те, був хороший. Ми зараз говоримо про категорію вічності, про те, як Бог дивиться на наше життя до Ісуса Христа. І Бог дивиться на наше життя без Ісуса Христа, що ми є мертві. Ось дуже проста і зрозуміла істина. І мертві не через чиюсь вину, а виключно через нашу гріховність. І друга істина, на яку хочу звернути нашу увагу, з неї починається четвертий текст. Але Бог. На противагу нашій мертвості є Бог. Написано, але Бог. Він багатий на милість. Через свою любов, якою нас полюбив. Оживив разом з Христом. І коли ми це просто читаємо і не задумуємося, то такий, знаєте, гарний поетичний набір слів, гарно звучить, гарна надія. Але якщо ми задамо собі запитання, скільки Богу коштувала його любов до нас? Чого вона йому коштувала? І тут написано в тексті: Христом, разом з Христом Він нас оживив. Значить, Христу потрібно було померти. Ось це ціна Божої любові до нас тих, які мертві, які не робили нічого хорошого Богу, не тягнулися до Бога. Але Бог, Він багатий на милість через свою любов, якою нас полюбив. Друга істина, на яку хочеться звернути нашу увагу, це те, що Бог люблячий. Що Бог, Він великий в своїй любові. І, напевно, варто задати собі запитання, я собі задаю запитання, як я ставлюся до Божої любові? От я задаю собі запитання, як я приймаю Божу любов. Не завжди в житті іде все за нашим планом, не завжди в житті робиться так, як нам хочеться. І відбувається те, що нам хочеться. Питання, чи я довіряю Богу, чи я продовжую довіряти Богу. Це дуже складне і непросте запитання. І кожному особисто доведеться дати на нього відповідь. Тут не може бути колективної відповіді, тут не може бути колективного пояснення. Питання дуже просте до мене, але разом з тим дуже складне. Як я відношуся до Божої любові, яка полягає в тому, що Він віддав Сина для того, щоб оживити мене разом з Христом?
Цей текст про надію. Цей текст про те, що за жодних обставин Христос, Бог, нас не залишить. Він не перестане нас любити. Він не перестає піклуватися про нас. Обставини змінюються, Бог не змінюється. Бог не звільняє від обставин. Бог разом з нами в обставинах. Це текст про велику надію, велику любов Бога. Нехай буде це підбадьоренням для кожного із нас. Христос гряде. Амінь.